Ось і почались трансляції за перегляд Blitz Masters Resistance, в яких ми можемо отримувати так звані монети вболівальника. Потім ці монети ми можемо обмінювати на розіграш. Так вам не почулося. Тобто ми повернулися до так званого схрещування приємного з корисним. І тепер, щоб отримати конти вболівальника, нам треба накопичувати монети за перегляд і потім просто зливати в розіграші. Але окрім розіграша, для тих, хто любить отримувати сто відсотків контейнери вболівальника, для вас в вкладці Кіберспорт є два набори, один із них це і є той самий розіграш, а ось інший набір це контейнери вболівальника по фіксованій ціні в сто монет за один контейнер. Тепер, аби вам легше було розуміти, скільки контейнерів ви зможете відкрити, трішечки розберемося в тому, скільки монет ви отримуватимете за перегляд, і саме сьомого і восьмого березня ви зможете отримати по тридцять монет за кожні одинадцять хвилин перегляду, і в сумі за одну трансляцію отримаєте триста монет. восьмого березня все те ж саме, тобто за два дні трансляції ви отримаєте шістсот монет вболівальника. А ось дев'ятого і десятого березня за перегляд ви вже отримуватимете по сорок п'ять монет за кожні шістнадцять хвилин перегляду. Тобто в сумі ви отримаєте за всю трансляцію чотириста п'ятдесят монет. Те ж саме буде і десятого березня. Тепер давайте трішки підрахуємо, скільки всього монет нам вдасться нафармити за весь час трансляцій. А це півтори тисячі монет на секундочку. Сам розіграш в грі буде до дванадцятого березня, тож виходить так, що якщо ви хочете сто відсотків відкрити п'ятнадцять контів вболівальника, ви просто можете відкривати конти вболівальника в вкладці Кіберспорт за сто монет. Ну, а якщо вам цього мало, то, звісно, в розіграші трішки більше нагород, окрім самих контів. Але, як на мене, вас же більше цікавлять контейнери вболівальника. До речі, в цих контейнерах у вас буде змога отримати танки восьмого і сьомого рівня, серед яких є декілька колекційних, а саме еф це ем п'ятдесят тонн, нещодавно переведений в категорію колекційних з преміумних, Граведіджер і Титан ейч ен ді сьомого рівня. Також серед танків з відсотком випадіння в два відсотки. Також, окрім танків, будуть падати сертифікати на різні танки восьмого і сьомого рівня, преміум дні, кредити, камуфляжі, аватари і, звісно, куди ж без бустерів. Щодо того, в яку годину будуть трансляції, то сьомого березня перша трансляція буде о дев'ятій годині вечора по Києву. І взагалі я хотів би нагадати, як би ви не хотіли, але якщо не хочете пропускати ці трансляції, можете перейти в мій телеграм-канал, де за десять-п'ятнадцять хвилин до початку трансляції ми робимо допис, щоб, е, нагадати вам, з посиланням, до речі. Якщо не хочеш пропустити, переходь по посиланню нижче.
під цим відео. Також залишу в коментарях, в закріпленому. До речі, ще трішки змотивую. Зараз там проходить розіграш на танк сьомого рівня зі списку. Тож just do it і хай щастить. Також не забудь про вподобаєчку під цим відео, якщо контент, звісно, подобається, і можеш оформити підписку. Таким чином ми станемо ще ближче до цілі в десять тисяч підписників. А тепер давайте поговоримо про головну новину, для чого я вас тут зібрав. Це новий балансувальник. Вам цікаво, як він працює, що змінилося. Тож, по-перше, новий балансувальник почав працювати тільки сьогодні, сьомого березня, і ви особисто вже можете спробувати, як це. Аби розповісти вам про нього, я на особистому досвіді відчув, як це. Давайте спочатку поговоримо про те, як він працює, а потім повернемося щодо висновку, який я для себе зробив. Почнемо з того, яким балансувальник був до нових правил. Ті, у кого менше п'яти ка боїв, не могли потрапляти в бої з олдами гри, ну й до тих, хто цей поріг перейшов, звісно. Також ті, хто грали не дуже і сесія їхньої гри була, скажімо так, поганою, ставали в іншу чергу, щоб пограти з більш слабшими гравцями, і після реабілітації повернулися знову в чергу і грали з більш собі подібними гравцями. В десять крапка сім розробники вирішили запровадити нове правило. І ось як воно буде працювати тепер. Якщо у вас п'ять ка боїв і більше, ваша статистика, тобто кількість боїв, відсоток перемог, середній досвід, як і середня шкода по аккаунту, а також максимальна шкода за бій, разом з максимальною кількістю вбитих фрагів за весь час гри, і навіть кількість майстрів буде враховуватись. Щодо того, це що буде новий баланс як в рейтингових боях, на жаль, чи навпаки, це правило не настільки жорстке, ніж в рейтингу. Як вже нам відомо, для розробників головною невід'ємною частиною балансу є швидкий вхід в бій. Тому якщо нове правило збільшить час входу в бій, то скоріш за все знову слід чекати на легке послаблення правил, що в бій потрапляли якнайшвидше. Щодо режимів, то в режимах нічого не буде змінюватись, тобто там буде балансити рандомно, як і до цього. Тож, якщо ви фанат режимів, можете видихнути. Тепер перейдемо до практики. Зігравши сесію з десяти боїв на десятих рівнях, я трішечки офігів від того, як швидко я потрапляв в ангар. Давайте ви подивитесь на деякі моменти з десяти боїв. Приємного перегляду.
Ну що ж, побачивши ці бої, у вас може скластися уявлення, що нічого й не змінилося. Команда швидко злилась, поїхали на той напрямок, вас запушили і ви в ангарі. Серед цих моментів я дивився кожен бій, де була поразка, ну і перемога, звісно, теж. І в тих боях в середньому статистика гравців була, ну, в межах від сорока трьох відсотків до сімдесяти плюс. При тому, що у кожного з гравців максимальна шкода по аккаунту була в межах від п'яти ка до восьми ка шкоди. Це той показник в статистиці, який показує найкращий ваш бій, де ви настріляли максимальну шкоду по своєму аккаунту. І ось як не дивно, не тільки в боях, де була поразка, була така статистика. Так, звісно, в переможних боях в обох командах статистика була в межах сорока восьми відсотків до шістдесяти відсотків плюс, що каже про те, що в боях баланс був доволі однаковий. Єдине, що відрізнялося, так це кількість боїв. В тебе в команді міг бути гравець з шістьма боями, але статистика по середній шкоді або ж максимальній шкоді за бій була в межах від мінімум п'яти ка до семи ка. І цей показник є в кожному бою, чи то переможний, чи то поразка. Але, звісно, може бути і таке, як в мене, де в мене був бій, ми програли, але зайшовши після цього в статистику команд, я трішечки офігів, бо побачив ось таке п'ятсот шістдесят боїв на аккаунті, але при тому максимальна шкода за бій була в межах п'яти ка. І середня шкода була в межах тисяча сто — тисяча п'ятсот. І, можливо, таке бувало і раніше, просто ми ж не дивились статистику гравців кожен бій за свою сесію. Але я вирішив подивитися далі, і я просто зі своїми майже шістдесят ка боями потрапив в нубку. З моєї команди був гравець з максимальною кількістю боїв в чотири ка, а мінімальна була в сто сорок два бої. Я думав, що я в своїй команді один такий мамонт, але в протилежній команді був гравець з майже однаковою кількістю боїв, як в мене. Але при тому всі інші шість гравців були такі ж, як і в моїй команді. Тобто можна дійти до висновку, або ж це була помилка, або ж в новому балансувальнику час від часу може балансити так, що в кожній команді буде по одному мамонту, який буде вчити дітей, як треба грати. Звісно, робити висновки саме по цій сесії з десяти боїв буде необґрунтованою, так як все-таки є фактори, такі як е, час, в який граєш, ваша статистика і все в цьому дусі. Тому робити висновки, що це буде постійно, не хотілося би. Але я рекомендував би зіграти сесію з десяти боїв і перевіряти, які гравців грають з вами, а які проти. Чесно, в мене таке враження, що найбільше врахування в балансувальнику йде саме за середньою шкодою і максимальною шкодою разом з відсотком перемог. А ось кількість боїв вже може відрізнятися. Щодо висновків, то з сесії з десяти боїв в мене шість поразок і чотири перемоги. Якщо брати скільки це в відсотках, то це сесія на сорок відсотків гри. Що я помітив в боях, в основному грати стало складніше за рахунок координованих дій суперників. Тобто в бою більше гравців, з яких відсоток перемог в межах п'ятдесяти-шістдесяти плюс. І виходить так, що граєш наче в якомусь турнірі, де таке відчуття суперники координуються. Це було так, коли в мене були поразки. В боях, де були перемоги, ну, майже все ідентично. Всі як одне ціле. Так, звісно, якщо дивитися загальну статистику після кожного бою, то вона плюс-мінус однакова. Ну, принаймні по максимальній шкоді, середній шкоді, ну і відсотку перемог точно. А ось щодо боїв все індивідуально. Я, якщо чесно, зараз не дуже хочу робити якісь висновки, бо доволі некоректне рішення це робити саме зараз, бо його тільки запустили, як на мене, потрібно трішки часу. Ну там за тиждень вже, я думаю, можна сміло робити висновки щодо роботи нового балансувальника. Поки що, по першим враженням, стало трішки складніше, і бої поки що йдуть, ну, або занадто швидко перемогли, або занадто швидко програли. Одним словом, турбачі. Хоч серед сесій з десяти боїв один-два бої були затяжними. Свої думки щодо нового балансувальника можеш написати нижче в коментарях. Також сьогодні обов'язково буде стрім, де ми перевіримо і зрівняємо е, балансувальник, як він справляється зі своєю задачею. Також з анонсом оновлення нам розповіли, що з п'ятнадцятого березня по двадцять п'яте березня слід чекати той самий івент на Elephant, колекційка П Т САУ восьмого рівня і аналог Фердинанда. Танк на відео, скоріше за все, буде по характеристикам майже однаковий, тобто повільний, мені здається, хоч би по броні більше наварили. Вже трішки відомо з файлів гри, що слід очікувати, скоріше за все, на фарм ступенів і майстрів.
І тут то моя тяга до майстрів стане ще більшою. Ті, хто сидять на стрімах, розуміють, про що я. Щодо всіх подробиць, чекаємо на офіційну інформацію, чи вона підтвердиться. Там і побачимо. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступному відео. Не забудьте поставити, звичайно ж, вподобаєчку, ну і, звісно, підписатися на канал. Також буде не зайвим. Дякую спонсорам за вашу підтримку і новобранцям теж. <laughs> Привіт. До зустрічі!